Всім доброго дня! Сьогодні я хочу з вами поділитися саме тим, як створити тести на порталі «На урок».
Отже, розпочнемо. Сьогодні ми з вами створимо тест на порталі «На урок». Для цього нам потрібно в адресному рядку ввести наурок.com.ua і обрати тести. Далі ми побачимо нашу сторіночку свого аккаунту, в який ви зайшли, і обираємо рубрику «Створити тест». На плюсик натискаємо. В нас з'являється нове віконечко. В цьому віконечку ми відповідно задаємо назва тесту, предмет, клас, обираємо зображення і натискаємо «Створити тест». Сьогодні ми з вами створимо тест на 5 питань з баз даних Access, як підсумковий тест. Я пропоную для того, щоб не вводити вручну, просто зробити безпосередньо перед цим заготовочку в вордівському документі, так як я ось перед вами зробила, і відповідно таким чином просто копіювати і вставляти запитання і відповіді. Так буде зручніше. Отже, підсумковий тест бази даних. Назву я копіюю і розміщую в назві теста підсумковий тест бази даних. Обираю предмет, це в мене буде інформатика, і обираю відповідно клас. Додаю зображення, якщо це є доцільним, якщо ви хочете, вважаєте за потребу. Відповідно, вона у вас має бути вже додано, тобто скачано, і ви його тільки обираєте з відповідної категорії. І натискаємо «Створити тест». Далі чекаємо, поки в нас завантажиться сторіночка, і ми попадаємо відповідно до того, що можемо або додавати запитання, або знаходити, якщо є відповідні запитання. Але перед цим можна ще зробити певне редагування, тобто, натискаючи на «Редагувати», можна внести відповідні корективи до назви самого тесту, обрати інший предмет, якщо ви помилились, або видалити картинку, замінити на іншу, опис тесту зробити і задати приватність або загальнодоступний, тобто для всіх, або це є приватний, або можна дозволити копіювати, або заборонити копіювати, тобто ви вносите всі корективи, які вам необхідні, і натискаємо «Зберегти зміни». А вже після цього переходимо до додання самих запитань до теста. Обираємо «Додати запитання». Перш ніж визначити тип і бали запитання, ми вводимо там, де ваше запитання, обов'язкове поле, саме перше питаннячко. Я його копіюю і розміщую таким чином. Далі варіанти відповідей. Так само копіюю.
І так далі. Розміщую, знову копіюю. Це в мене буде третій варіант відповідей. І четвертий рядки, стовпчики та макроси. Я його також розміщую в варіанті номер 4. Якщо мені потрібно додати ще варіанти відповіді, я натискаю на «Додати варіанти відповіді». У мене з'являється стільки, скільки потрібно варіантів відповідей. І відповідним чином я вношу певні корективи, якщо це необхідно. А якщо він є зайвий, то я натискаю на кошик. В даному випадку ось таким чином воно виглядає. Також можу додавати медіазображення до відповідного запитання і натискаю «Створити питання». Але перед цим в мене виводить система «Оберіть правильну відповідь». Правильно, адже питання в нас є, відповіді сформовані, але не вказані правильна відповідь. Для того, щоб вказати правильну відповідь, потрібно обрати тип питання, чи це буде одна відповідь, чи декілька правильних відповідей буде в нас. В даному випадку це одна буде правильна відповідь. І задаємо кількість балів на відповідне питання. Враховуючи те, що в нас всього буде 5 питань в даному тесті, то задаємо на це питання 2 бали. І правильну відповідь позначаємо через зелену галочку. Це будуть таблиці, форми, запити та звіти. І вже після цього створити питання. Натискаємо на кнопочку. Зважте на те, що якщо ви, як в даному випадку, бачите, в мене деякі питання повторюються, тобто, наприклад, помилка при копіюванні, зайве скопіювали, встало, у вас система видає, що однакові варіанти відповідей недопустимі. Отже, ми уважніше відносимося до розміщених відповідей і вже після цього, як ми все перевірили, натискаємо «Створити питання». Ось такі є нюанси. Далі аналогічним чином додаються наступне питання. Вже буду трошки швидше, не так повільніше. Отже, я його копіюю і розміщую. Нумерація збивається трошечки. Варіанти відповідей я по два буду копіювати для того, щоб було швидше, адже так зручніше. Ну, це, звісно, кому як. Для зручності ви самі для себе обираєте.
Як вам буде краще використовувати. Може, ви одночасно будете все копіювати і розміщувати, а може, ви будете отак от покроково. Далі після цього обираю, скільки в мене правильних відповідей буде одна правильна, задаю, що в мене є 2 бали, і відповідним чином обираю правильну відповідь. Для ведення збереження інформації у нас використовуються таблиці. Створити запитання. Аналогічним чином третє запитання формую. А от третє запитання в нас буде з малюночком. І по цьому малюночку потрібно буде визначити тип зв'язку бази даних Access, який присутній. Я три відповіді одразу скопіюю, розміщу один до одного, один до багатьох, тип зв'язку і багато до багатьох. А ось тепер нам потрібно підвантажити ось цей малюнок. Отже, я натискаю «Додати зображення», шукаю відповідно, де в мене розміщений цей малюночок, тобто директорію там, де ви його розмістили. Чекаю, поки він в мене завантажиться, перевіряю, чи все вірно він завантажився, так вірно, все чітко видно. І після цього зайвий варіант відповідей, варіант четвертий, я видаляю, на кошик натискаю, задаю правильний варіант відповіді, це буде один до багатьох, зелененьким висвічується в колі. Задаю на це питання 3 бали, кількість балів, і натискаю «Створити питання». Отже, в мене вже є 7 балів. І ще аналогічним чином створюю четверте і п'яте питаннячко. Копіюю, розміщую, задаю варіанти відповідей. Числове, тут у нас буде ключове поле, текстове поле та поле мемо. Кількість балів 2, одна відповідь вірна, і поле, значення в якому не повинні повторюватися, це є ключове поле. Таким чином, запитання створене, натискаю «Далі». Нове запитання. Отже, п'яте для внесення коректив до структури таблиці необхідно натиснути «Відкрити» Так, натиснути «Відміна», вибрати «Створити» і четвертий варіант відповідей – вибрати конструктор. Отже, 2 бали на це питання. Для внесення коректив до структури обираємо конструктор. Натискаємо «Створити питання» і перевіряємо, відповідно, чи всі в нас запитання є всі. Відповідно, кількість балів дивимося сюди і виходимо на загальну кількість балів за підсумковим тестом з бази даних Access. Після того, як ми внесли всі корективи, переглянули, чи є в нас правильні відповіді, чи внесені всі редагуючі операції, після цього ми «Опублікувати тест» натискаємо на кнопці. Тепер бачимо, після того, як ми його завантажили, якщо ми переходимо в мої тести, можемо побачити всі тести, які до цього були створені. І перший тест, який ми зараз створили, ось він є, підсумковий тест баз даних Access. Що з ним можна робити? Якщо ми натиснемо на ньому, то ми безпосередньо перейдемо до його структури. Тут можна відповідним чином можна його редагувати, можна поширювати, можна скачати в PDF, можна його скопіювати або додати в збережені. Якщо ви плануєте працювати з цим тестом з вашими учнями, то тут є багато можливостей, які можна домашню роботу задати в реальному часі, тестування відповідності, флеш-картки або безпосередньо роздрукувати. Якщо ми обираємо, наприклад, домашня робота, у нас з'являється в другій вкладці нашого вікна, і ми можемо задавати безпосередньо назву домашнього завдання, для якого класу можемо обирати, припустимо. Учням необхідно виконати завдання до якої дати, відповідно, і до котрої години, ось таким чином. Далі задаємо налаштування домашнього завдання або переміщуємо запитання, переміщуємо варіанти відповідей. Можна одразу показувати правильну відповідь відповідним чином, так або ні, показувати відповіді учнів після тестування, рейтинг, тільки одна спроба проходження, щоб вони більше не проходили, і відповідним чином обмежити час, там, наприклад, на 15 хвилин, припустимо.
Доступ до додаткових видів робіт можна вказати також. Після задання всіх необхідних параметрів ми натискаємо на «Задати домашнє завдання». Якщо ми хочемо попрацювати з цим тестом відповідно в реальному часі, тобто безпосередньо з відповідною присутністю наших учнів, то обираємо в реальному часі. І от в реальному часі ми можемо створити безпосередньо сесію, але перед цим зробити налаштування. Тобто перемішати варіанти відповідей, одразу показувати правильну відповідь, щоб учні її бачили, показувати відповіді учнів після тестування так само. І коли натискаємо от «Створити сесію», ми повідомляємо учням оцей код доступу. Або відповідним чином можна використовуючи цей код, відкривши посилання Join на урок UA, відповідним чином можна приєднатися і розпочати тест. Ось таким чином в нас проходить і домашня робота, і, відповідно, робота в реальному часі, і так далі. Є багато інших можливостей, з якими можна попрацювати, і буде дуже цікаво. Наразі в мене все. Я сподіваюся, що вам інформація сподобалась, що все я максимально роз'яснила, бо я всім бажаю користуватися цими ресурсами і плідної праці.